Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! І її вільним мешканцям, і вольовим захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Нашими підрозділами продовжується закріплення на вивільнених територіях, ведення тактичних боїв, вогневий та психологічний тиск на ворога для послаблення його позицій. В районі Херсонщини нашими активними діями подавлено ворожий опорний пункт. Противник продовжує намагання утримати тимчасово окуповані території, прагне протидіяти реалізації наших задумів, часом робить спроби диверсійно-розвідувальних чи штурмових дій. Так, силами до роти в напрямку Безіменного від Чекалова намагався покращити своє тактичне положення. Успіху не мав і з втратами відступив. Не припиняється ворожими підрозділами і повітряна розвідка. В протидію цієї активності три безпілотних розвідника типу «Орлан-десять» нашими підрозділами збиті. Продовжуючи обстріли наших позицій та прилеглих до лінії фронту територіальних громад із цивільним населенням з різних видів озброєння, ворог наніс ще шість авіаударів, в тому числі трьома крилатими ракетами типу «Повітря-повітря» по літаках наших повітряних сил, без втрат нашої авіації. Ввечері ворожу авіацію нанесено ракетний удар п'ятьма ракетами класу «Повітря-поверхня» Х п'ятдесят дев'ять в напрямку Дніпропетровщини та Запоріжжя. Чотири ракети знищено силами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід». Одна влучила в підприємство з переробки зернових на Криворіжжі. Є пошкодження виробничих об'єктів, без людських втрат. Нашу авіацію нанесено шість ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої П П О. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті двадцять вогневих завдань, в тому числі по чотирьом районам зосередження сил та засобів в Чарівному, Олешках та Херсоні, по двом станціям радіоелектронної боротьби в Бериславському районі і контрольно по мосту в Новій Каховці. Підтверджені втрати ворога складають вісімнадцять рашистів, два танки і шість одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки. Вісім кораблів ворожого флоту маневрують в Чорному морі поблизу Кримського узбережжя. На бойовому чергуванні один В Д К та три надводних носії двадцяти чотирьох ракет «Калібр». Море штормить, а це, як правило, посилює мінну небезпеку. Пам'ятайте, що радіус ураження уламками такого морського сюрпризу в прибережній зоні може сягати ста метрів. Будьте пильними і свідомими, сповіщайте про виявлені підозрілі предмети компетентні органи, дотримуйтесь заходів безпеки і норм правового режиму воєнного стану. Загроза нанесення ракетних ударів не зникла. На додачу до неї слід зважати на ймовірне застосування і дронів «Камікадзе» по південних регіонах. Віримо в краще, в сили оборони і в нашу перемогу.